Всім привіт, з вами Трісс, і це гайд по Sims 2, а саме як встановити Sims 2 на вашу Windows 10, якщо ви це намагалися зробити і у вас не виходило, то це моє старе відео, яке я вирішила переозвучити і випустити на українській мові, бо мені здається, що багато хто з нас починав Sims 2, особисто я так точно, і дуже люблю цю гру, але особисто я знесла цю гру якраз перед повномасштабною війною в Україні, і от вирішила пограти, а виявилося, що Sims 2 я назад не повернула. Тож, от вам гайд, як встановити Sims 2 на Windows 10 і перезаписувати відео особисто я не захотіла, я вирішила, що буде корисним, якщо я просто переозвучу його. Тож я взяла гайд дівчини, посилання на яке я залишу в описі під цим відео. Вона там класно розповідає один із способів встановлення Sims 2 на Windows 10, але особисто у мене цей гайд не спрацьовує і в цей раз також він не спрацював. Але вона в своєму відео і на своєму сайті залишила посилання, які мені дуже допомогли на різні на програмулі, які допомагають встановити Sims 2 без багів на вашу Windows 10. Тож рекомендую її спосіб також, якщо що, може він у вас краще вийде, ніж той, що я вам зараз розповім. І в першу чергу, що вам потрібно зробити, це, в принципі, встановити Sims 2 на свій комп'ютер. Якщо у вас є ліцензія, то встановлюйте спочатку свою ліцензію там з Origin або з якогось іншого сайту. А якщо у вас не ліцензія, ви його скачали з торрентів, то встановлюєте свою Sims 2 версію з торрентів. І, звичайно, в мене встановлені всі доповнення до Sims 2, і тому нам потрібно буде працювати саме з останньою версією Sims 2, тобто з останнім доповненням до Sims 2. І дивіться, яке це у вас доповнення, бо я встановила геть усі доповнення, які були в грі, ну а у вас може відрізнятися версія від моєї. І останнє доповнення особисто у мене це Garden Stuff, він іде під номером IP9, тож дивіться, яке у вас доповнення останнє, і по ньому і орієнтуйтесь. Це буде ваша основна папка, на яку будуть ставитися майже всі програмулі, ну, я б навіть сказала, що основні програмулі, всі патчі, які будуть ставитися, будуть ставитися саме на це доповнення, на останнє. Дивіться, яке у вас. У мене це Garden Stuff. Після цього ви заходите на ссылочку, яку я зараз вам показую, це Main Checklist for Fix. Вам потрібно зайти на цей гайд, і там будуть прописані всі ссылки, які надалі вам потрібні будуть, і прописан сам гайд, що потрібно робити. Але він на англійській мові, тому я зараз вам все покажу, як зробити, щоб, якщо хтось не знає англійською, або, як бачите, в ньому також зазначені різні баги, які можуть у вас виникати, і ви дивитесь, як їх фіксити. Можете просто скопіювати текст і перекласти Google перекладом. Далі в цьому файлі ви знаходите розділ Setup і знаходите, як ви саме скачали цю гру. Якщо там Origin, або, можливо, ви скачали просто гру з торренту, або у вас є диск. Після того, як ви її встановили, ви йдете по сетапу і нажимаєте на посилання, яке там зазначено нижче, і скачуєте з нього патч. Вам потрібно пропатчити свою гру.
Нажимаєте на "Скачати патч" і далі вже починаємо патчити саму гру. А для того, щоб пропатчити, вам потрібно відкрити архів, який ви скачали, і нажати прямо в ньому вибрати Patch сам. Потім ви дивитесь, де саме у вас зберіглася ваше останнє доповнення, ваша гра, тобто це Garden Stuff, і йдете на саме там, де він у вас знаходиться. В мене це диск C, ну і так далі, Program Files і Sims 2, далі там Sims Garden Stuff, і, як бачите, я просто вибираю далі TSBin папочку і вибираю пропатчити цей файл. І, як бачите, далі вискакує така табличка, ви жмете ОК і зачиняєте, у вас пропатчений вже файл. Далі на гайді, де у вас setup, ви йдете за другою частиною того, що потрібно зробити, зайти по посиланню і далі вибрати версію 0.30, і внизу буде посилання на файл, який вам потрібно знову ж таки скачати. От ви його скачуєте, відчиняєте, як завжди, свій архів і перекидуєте собі зазначені файли, зазначені папочки. Ви їх просто виносите собі де-небудь на робочий стол, і після цього вам їх треба скопіювати. Далі ви відчиняєте те, що ви розпакували у себе на робочому столі, залишаєте це в спокої і йдете в іншому вікні, там, де у вас знаходиться ваш Garden Stuff або інше доповнення, яке у вас останнє. Йдете в TSBin папочку і туди копіюєте тільки один файл. Інші вам файли не потрібні. От я вам показую, який файл треба скачати, замінити його у вашій папці TSBin. Після того, як ви замінили свій файл, ви йдете знову в свій гайд, оцей, що на англійській мові, і шукаєте, де там знаходиться інформація про відеокарти. І вибираєте саме вашу відеокарту. А щоб не було різних багів, це необхідно зробити, вам треба пропатчити свою відюху також. В мене, наприклад, Nvidia, але ви можете вибирати саме вашу відеокарту, там є посилання і для Radeon або будь-якої іншої відеокарти, якщо у вас інша, або Intel, там, або я навіть не знаю, які ще є, вам потрібно знайти саме посилання для вашої відеокарти. В моєму випадку я захожу на посилання, як бачите, для NVIDIA, і я скачую звідти останні дрова, які є для NVIDIA. Ви скачете зі свого сайту, там, для своєї відеокарти останні дрова, які вам запропонує ваш сайт. І після цього, як ви їх встановлюєте на свій комп'ютер, вам там треба буде перезапустити, скоріше за все, комп'ютер, а краще я вам навіть рекомендую перезапустити, щоб все добре працювало. І після цього вам потрібно ще дещо зробити. Ви думали, що вже все, але ні, це не все. Тому давайте я вам покажу, що ще треба зробити з грою, щоб вона нормально запускалась і не було багів, які є в цьому гайді.
Надалі, для того, щоб все дійсно гарно працювало, вам ще треба встановити Graphic Ruler. Особисто для мене він прям був необхідний, тому я вам теж рекомендую його встановити і зробити саме так, як в мене. Ви заходите на цей же гайд і скачуєте його за посиланням, або я його залишу знову ж таки в описі під цим відео, щоб ви всі посилання могли одразу знайти. Ви заходите туди і жмете на файлик, щоб скачати його. Надалі там показується, як сам Graphic Ruler виглядає, ну і вам потрібно його знайти у себе на комп'ютері, де він саме у вас знаходиться, і відкрити його, або він повинен взагалі відкритися у вас одразу сам. Якщо не відкрився, то ви заходите в ту папку, в яку ви його скачали або встановили. Далі ви його відкриваєте, зараз ви побачите, як він в мене виглядає. Ну, в принципі, так само, як і на сайті вам показано було. Тому дивіться, щоб все було правильно, щоб у вас дійсно він відкрився. Ви просто жмете оцей файлик і відчиняєте його. Як бачите, от я вам тут показую, як саме виглядає сам файл Graphic Ruler. Отак виглядає його вікно. Ну і далі вам треба просто його налаштувати. Далі ви вибираєте Sims 2 в Graphic Ruler і вибираєте також шлях, куди вам потрібно вказати, де саме лежить ваш останній пак, а саме Mansion Garden Stuff. От як бачите, в мене на дискі де він лежав тоді. От я вибираю його, і саме таким повинен бути шлях. А у вас, якщо у вас не Garden Stuff, то останній stuff, який у вас стояв, останнє доповнення. Ну і далі ви вибираєте 1024, це саме пам'ять, яку буде жерти комп'ютер з вашої відеокарти. Щоб не нагружати її, треба вибрати десь таке число. В мене насправді досить сильна, мощна відеокарта, а ви дивіться самі, яка у вас, таке число і вибирайте, щоб воно не нагружало вас. І також вам потрібно поставити галочки, які я вам тут показала. Саме такі галочки поставте, щоб у вас не було стрьомних тіней або пікселів, або рожевим, щоб це не було, як буває. От у мене було все рожеве, я пам'ятаю. Надалі ви вибираєте, щоб всі текстури були гарної якості, високу якість вибираєте, ну і вибираєте розмір вашого монітору. А при цьому треба вибрати в обох посиланнях. Як бачите, внизу я також такий же розмір вказую. Також жмете потім Save і вибираєте той же шлях, який ви вказували вище, <laughs> зазначували, так, де у вас знаходиться останній Garden Stuff або інше доповнення, яке у вас є. Яке у вас є по Sims 2. Але і це ще не все. Тепер вам потрібно знову повернутися до гайду і зробити наступне, знайти там посилання для файлів, які допоможуть, <laughs> так сказати, грі розпізнати вашу відеокарту, і завдяки цьому ви зможете потім регулювати розмір екрану в самій грі. Ну, типу, розмір вікна самої гри. Якщо ви цього не зробите, то у вас буде величезні, просто величезні розміри і меню, і всього іншого. Грати в таку гру буде неможливо, тому цей шлях необхідно зробити обов'язково. Ви знаходите свою відеокарту, у мене Nvidia, я саме її встановлюю, заходжу за посиланням для Nvidia і скачую звідти файлик. Надалі цей файлик треба запихнути знову ж таки в Mansion Garden Stuff або в останнє доповнення, яке у вас з Sims 2 є. Тобто ви відкриваєте знову гру, знову йдете в TSBin Garden Stuff, і, ну, як бачите, я це роблю у себе на компі, і копіюєте туди файлик, який ви скачали для вашої відеокарти. Після цього ви можете все зачинити і спробувати запустити вже свою гру. Вона повинна піти без різних багів, і ви зможете регулювати в ній вікно для свого монітору. Ну і, в принципі, не повинно бути багів. Якщо все ж таки у вас виявилося, що є в грі різні баги, ви також можете спробувати її запустити якимось іншим шляхом, наприклад, вибрати для Вісти або для ще чогось, зайти в сам файлик, який запускає гру, і вибрати шлях, яким буде запускатись цей файл, або, можливо, для деяких компів необхідно, щоб це були права адміністратора, щоб він нормально запустився. От у мене, наприклад, через права адміністратора запускається. Я вам показала, як я там встановила, щоб файлик у мене запустився. Ну і після цього запускається гра, ви її налаштовуєте під себе, щоб в ній дійсно все нормально відображалося. Там, звичайно, спочатку буде великих розмірів все відображатися. Ну, після того, як ви все зробили, як я, то у вас повинно відображатися все нормально. Ви просто виберете розмір свого екрану і вперед можете грати. Як бачите, у мене меню нормальних розмірів, а не розшарашене на, <laughs> я не знаю, на пів екрану. Ну і отак можете вибирати розмір, який вам необхідний для вашого монітора. Отакі справи. Я сподіваюся, мій гайд вам допоможе і буде корисним. І насправді я його для себе теж переозвучила, щоб я могла теж його інколи юзати, заходить, передивлятися, якщо я вдруг знесу знову Sims 2, у мене буває така манічка. Якщо ви такі самі, як і я, інколи забуваєте, як там що знову встановлювати, всі посилання і це відео буде в мене тепер постійно висіти на каналі, ви можете заходити, дивитись і насолоджуватись грою. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Ставте лайки, якщо вам допоміг мій гайд. Пишіть, будь ласка, що він вам допоміг, щоб люди знали, що він спрацював, або навпаки, пишіть, що він не спрацював, і ви знайшли якесь інше рішення, і саме де ви знайшли, теж я думаю, що людям, які будуть шукати рішення, як встановити Sims 2 собі на комп, вони зможуть знайти і вашу версію також. Всім всього хорошого, мирного неба і всім пока!